Обов'язково настане момент, коли твоєму чоловікові буде важко. Коли життя почне випробовувати і коли плани почнуть руйнуватися, з'являтимуться фінансові труднощі, коли він почне сумніватися в собі. І саме тоді найважливіше, якою ти будеш поруч. Бо в цей період він може стати закритим, мовчазним або навіть агресивним. Але не тому, що він охолов, а тому, що чоловікові нестерпно відчувати себе слабким. І він не покаже цього прямо. Він просто піде в себе. І ось в цьому місці виникає головне питання: чи зможеш ти не вимагати, не ображатися, коли в нього немає сил підтримувати тебе, коли немає сил на романтику і навіть на самого себе? Чи зможеш ти не рятувати його, не тягнути і не тиснути, а просто приймати, вірити в нього і мовчати, якщо потрібно, разом? Чи зможеш ти стати для нього людиною, поруч з якою можна бути слабким і не боятися осуду?